Якщо постійно годувати рязкою, у рязці є достатня кількість жуків-плавунців, <clears throat> слимаків, що невелика кількість качок, бо велику кількість важко прогодувати. А якщо там є штук п'ятдесят до ста і є можливість, то канібалізму не буде. Такий дешевий засіб боротьби. Це у два місяці може проявлятися, коли починає рости пір'я. Тоді брак білка, і вони микають пір'я. І вже каченя, яке постраждало від цього, воно вже не виросте велике. Це впливає на подальший ріст і розвиток. А якщо ще і кури підключаються до цього, то взагалі погибель. Тому що качка микає пір'я, а кури роздовбують до костей. Копчик можуть оголювати, якщо качки разом з курами. Якщо брак білкової їжі, то будуть довбати одні других.